На вивіз е, необробленої деревини лісу-кругляка за межі України в першому читанні. Від себе особисто подав поправку, що е, введення закону в силу е, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, тому що держлісгоспи мають багато закордонних контрактів. Якщо зараз це зупинити, то вони будуть платити дуже великі штрафні санкції. Най попереджають своїх замовників заздалегідь, е, мають ще дев'ять місяців для того, щоб перевести виробництво сюди, створюються робочі місця, збільшиться додаткова вартість виробного в Україні, і тоді цей процес можна починати. До речі, вчора був у Вижницькому районі, багато зустрічей було з підприємцями, які вказують і просили про допомогу у написанні нової редакції лісового кодексу. Тобто треба цю, це питання всі врегульовувати законодавчо. І там поставили питання, яке взяв під особистий контроль, це щодо зловживань керівництва Національного парку Вижниця. І, по-друге, щодо е, проведення аукціонів, на якому розподіляються квоти по е, переробці лісу. Я зауважив, що розуміють, що держлісгоспи повинні підтримувати ті підприємства, тих підприємців, де працюють люди, де платиться зарплата не в конвертах, а повна зарплатня, і які впевнено працюють на загальній системі оподаткування, щоб не уникати сплати податків. Якщо такі будуть умови, будь ласка, ми можемо співпрацювати, і це буде вулиця з двостороннім рухом. Держава теж повинна поступатися інтересами, захищати виробників, підтримувати їх. Натомість виробники повинні платити податки. Якщо так буде, це тоді буде порядок.
Максим Юрійович.